таке відбувається в економічному світі і як воно взагалі впливає на весь світ, і, зокрема, на Україну, давайте з вами про це поговоримо. Про торгівельну війну Трампа проти всіх. Світова економіка відреагувала відразу на світові, на нові мита, фондові ринки почали обвалюватися, курс долара стрімко падати. А в свою чергу проти України введено десять відсотків мита. Поясніть, чи вплине це на укра... на українського громадянина, на українську економіку, і якщо так, то яким чином?
Ну, давайте, ви ж в дійсності задали багато запитань, давайте я буду поволі на них відповідати. Спочатку, що стосується світу. Дивіться, е, історія вчить, що вона нікого, нічого, по суті, не вчить. Чого я про це говорю? В тисяча дев'ятсот тридцятому році два шановних конгресмени е, подали закон, який був прийнятий, це закон Смута-Гоулі, який вводив величезні, ну, по суті, такі, як зараз Трамп зробив, е, від двадцяти до п'ятдесяти відсотків митні обмеження, митні тарифи на двадцять тисяч позицій імпортних товарів, що заходили в той момент в Сполучені Штати Америки. Закон Смута-Гоулі. Американських економістів цей закон спровокував поглиблення Великої депресії, яка тоді, по суті, до тридцять третього року обвалила економіку Сполучених Штатів Америки і була перед днем Другої світової війни. Для того, щоб не повторювати цей жах для світової економіки, після закінчення Другої світової війни весь світ створив Світову організацію торгівлі, була прийнята Бреттон-Вудська валютна система, тобто там багато чого робилося, але були визначені правила гри для всього світу, для будь-якого інвестора, для будь-якого товарного потоку, який убезпечував світ від подібних коливань. Історія вчить, що вона нікому нікого не вчить. На жаль. Те, що зараз робить Трамп, це повторення тих процесів, що були в тридцятому році двадцятого сторіччя. Це, по суті, зміна правил гри, які існували після Другої світової війни.
Його фраза «зробимо Америку великою знову» викликає у багатьох економістів питання, то що Америка в період Великої депресії вважається великою? Тоді, коли люди стрибали з хмарочосів в нью-йоркських, збанкрутівши повністю. На жаль, відповіді з овального кабінету ми не чуємо, ми бачимо дії, які говорять про те, що дійсно сьогодні здійснюються речі, які, по суті, ставлять світову економіку на грані великої рецесії. Ну, до речі, ми з вами бачимо ж оті процеси. Обвал фондових ринків, ви абсолютно праві. Перед запровадженням мит нафта марки Brent продавалася на світових ринках по ціні сімдесят один з половиною долар за барель. Сьогодні вже шістдесят три двадцять один. Уявляєте собі, що робиться?
Так.
Е, і в дійсності це не так смішно. Тобто Сполучені Штати Америки вирішили повністю змінити порядок існування світової економіки. Тобто вони запровадили надзвичайно великі мита, причому е, алгоритм визначення відсоткової ставки надзвичайно далекий від реальної економічної, від реального економічного аналізу. Вони просто брали е, дефіцит е, торгівлі з тою чи іншою країною, ділили пополам і формували ставку. Е, причому, якщо на китайську економіку з вісімсот мільярдами доларів щорічного обороту, таким чином облікова, власне, ця митна ставка була визначена на рівні тридцять чотири відсотки, то на в'єтнамську економіку з оборотом менше мільярда сорок п'ять відсотків. На економіку Мадагаскару, з якою Сполучені Штати Америки торгують аграрною продукцією, ну, якщо простіше, вони купляють ваніль в, на Мадагаскарі, вони більше нічого не купляють, там нічого більше не росте. Загальний обсяг товарообороту сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. На Мадагаскар введено тридцять п'ять відсотків мита. Просто тому, що е, Мадагаскар продає е, ваніль, а нічого не купляє, бо дуже бідна країна. І від'ємне сальдо настільки велике, ну, з точки зору е, відносної цифри, не абсолютно, тому що абсолютно, я вам сказав, там сто шістдесят п'ять мільярдів доларів е, е, всього товарообігу. Ну, тобто, нонсенс повний, але тим не менше ми маємо з вами зараз подібні речі.
Хтось з економістів говорить, що це є спосіб максимально підняти ставки перед початком двосторонніх перемовин щодо заключення двосторонніх торгівельних угод. Хтось говорить, що таким чином Трамп вибиває собі нові потоки ресурсів з точки зору е, ідеології повернення на американську землю виробничих процесів підприємств. Головна, е, скажімо так, головний меседж, який він розповсюджує, це через мита примусити виробника повернутися в Сполучені Штати Америки для того, щоб виробляти продукцію там. Просто ми навряд чи зможемо з вами повернутися на початок двадцятого сторіччя, коли дійсно рівень індустріального розвитку країн передбачав, що достатньо ефективно от, розміщувати виробництво на власній території. Після Другої світової війни почався процес глобалізації світового поділу праці. Ну, тобто, десь через дуже низький рівень оплати праці вигідніше розміщувати виробництво. Десь через е, хорошу законодавчу базу, що дозволяє зекономити на м, податках, краще розміщувати е, банківський сектор і тримати гроші. А десь е, через е, пільгові умови для е, створення науково-дослідних підрозділів краще розробляти ідеології, краще формувати ноу-хау. Ну, тобто світ таким чином розвивався. Коли ми з вами подивимося на середню заробітну платню в Сполучених Штатах Америки, вона наближається сьогодні до п'яти тисяч доларів в місяць. Коли ми подивимося на середню заробітну платню в Китаї, вона приблизно десь тисячу доларів на місяць. Коли ми подивимося середню зарплату в В'єтнамі, вона двісті п'ятдесят доларів на місяць. От скажіть мені, будь ласка, чи буде ефективно перемістити, наприклад, з виробництво тих самих айфонів з В'єтнаму, там, з Тайваню, з Китаю, Сполучені Штати Америки і платити е, працівнику п'ять тисяч доларів в місяць, а не е, тисячу, наприклад. Ну, тобто логіка полягає в тому, що світовий поділ праці не просто так от сформувався. Він е, відобразив е, реальний культурний, національний, е, індустріальний розвиток тих чи інших країн. То, що зараз е, пропонує Трамп, воно е, в дійсності переставляє ситуацію з ніг на голову. Але тим не менше, ми маємо мито, ми маємо надзвичайно е, важку реакцію світу, ми маємо фантастичне падіння е, всіх курсів акцій, тому що, е, ну, давайте будемо відверті, ті мита м, однозначно ведуть до обвалу світової економіки.
Е, причому, якщо маленькі економіки, маленькі країни теоретично можуть вишикуватися в чергу біля овального кабінету і погоджуватися на те, що двостороння угода про торгівлю буде виключно в інтересах Сполучених Штатів Америки, то великі економіки цього робити не будуть. Великі економіки будуть вводити дзеркальні санкції. Китай вже ввів три-чотири відсотки. Е, напевно, ми в найближчий час, там пару днів плюс-мінус, побачимо двадцять відсотків, що введе Європа. Ми вже побачили Канаду, яка ввела на американські автомобілі двадцять п'ять відсотків. Ми побачимо однозначно е, негативну реакцію тих великих економік, які, ну, є самодостатні по великому рахунку. Е, оцей процес, що відбувається, він взагалі е, спровокував е, економічні союзи, які, з моєї точки зору, ще півроку тому навіть теоретично були неможливі. Ну, уявіть собі економічний союз Китаю, Японії і Південної Кореї для того, щоб боротися з митами Трампа. Та в Китаю, в Японії є величезні внутрішні протиріччя в Південно-Китайському морі. І тут вони йдуть на союз. Однозначно буде набагато розва... розширятися база країн, які будуть приєднуватися, наприклад, до БРІКС, для того, щоб захиститися від Сполучених Штатів. Однозначно, Сполучені Штати дуже сильно втратять на сьогоднішній момент в економічному розвитку. Навряд чи е, та ситуація, яка є, і з оплатою праці, і з усім останнім, е, примусить е, великих, великі транснаціональні корпорації повертати виробництво Сполучені Штати Америки. Е, з таким рівнем оплати праці навіть ті мита, які сьогодні введені на китайські товари, будуть дешевшими, ніж то, що буде вироблено в Америці.
Угу.
Тобто оця вся картинка, вона веде до надзвичайно важкого стану світової економіки, і ми це бачимо, будь ласка, по падінню сировинних ринків, я вже про Брент вам сказав, нафту, а це найбільший індикатор ситуації на сировинних ринках. Сьогодні падає все.
Добре, як це вплине саме на Україну? десять відсотків мита. Чи відчуємо ми а, ось ці введення мит? Я не кажу, чи відчуємо ми загально, скоріш за все, відчуємо, та? Але от особисто, якщо щодо України, зокрема.
Слухайте, ми знаходимося на периферії фінансових потоків. На такій далекій, глибокій периферії, що для нас е, оці процеси, вони будуть мати хіба опосередковане значення, а не пряме. Давайте я поясню, за що йдеться мова. Загальний товарообіг України зі Сполученими Штатами Америки дуже цікавий. Ми купляємо в Сполучених Штатах Америки більше, ніж на три мільярди доларів на рік. Купляємо. А продаємо на вісімсот мільйонів.
Угу.
Уявили, так? З тих вісімсот мільйонів на п'ятсот мільйонів грубо ми продаємо вироби із чорних металів і самі чорні метали.
На цей вид товарних позицій Трамп ще дванадцятого березня ввів митні тарифи в розмірі двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Пам'ятаєте, тоді Трамп ввів на всі метали, які заходять в Сполучені Штати Америки, плюс е, алюміній.
Угу. Угу.
Тобто е, дві третини з того, що ми торгуємо зі Сполученими Штатами Америки, вже сидить в двадцяти п'яти відсотках. Лишається триста мільйонів, які, власне, підпадають під тих десять відсотків. триста мільйонів. В тих трьохсот мільйонах сидить аграрка, молочка, олія, якісь зернові групи, е- кошерні продукти харчування, які виробляються невеликими фермерськими господарствами, які давно мають контракти з американськими контрагентами, які однозначно зараз постраждають, тому що їх продукція буде менш конкурентоздатна на американському ринку. Але великого потрясіння для української економіки це не відбудеться точно. У нас найбільшим торговельним партнером є Китай, другим – Європа. Американці десь там далеко. Так що для пересічного українця не відбудеться нічого. Ну, вже нічого не відбулося. По одній простій причині. Ми теж введені на те, що ми продаємо, а не те, що купляємо, правда?
Угу. Угу. Угу.
То, що на те, що ми купляємо, нічого не поміняється. Україна дзеркальних санкцій вводити не збирається. В Україні є багато інших подразників в стосунках між Сполученими Штатами Америки і Україною, окрім цих мит. Найбільший подразник – це угода про рідкісноземельні метали, з якою сьогодні радісно виїжджає творча група українських посадовців Сполучені Штати Америки, переконувати американців в тому, що Україна не здасть свою економічний суверенітет ні за яких умов. Тому що те, що американці подали у вигляді пропозиції щодо рідкісноземельних металів, це є втрата України національного економічного суверенітету. І це скорше нагадує репарації після капітуляційної угоди між країною-переможецею і країною програвшою. Америка точно не буде від України мати таких репарацій. Ну, в кінці кінців це поставить хрест на нашій євроінтеграції. Слухайте, ну хто на це піде? Назвіть мені, будь ласка, хоча б одного високопосадовця, який підпише подібний документ. Так що вони поїхали туди сьогодні, вони будуть переконувати Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки, який відповідає за цю угоду, що так не робиться. А е, треба розуміти наступне, що у Сполучених Штатів Америки багато часу нема.
Їм треба хоч щось продемонструвати для власного виборця до ста днів пана Трампа.
Угу. Угу.
Тому що на сьогоднішній момент, окрім економічних жахів різкого здорожчання цін на яйця, Трамп в якості е, результатів своєї діяльності показати не може нічого. Е, Канада п'ятдесят першим штатом не стала, Гренландія не анексована, війна в Україні російська не закінчена. Оце все, перепрошую, ну, говорить про те, що то, що робить е, Трамп, ну, далеко не те, що потрібно в дійсності для Америки і американської економіки. А ще, ще якщо подивитися, що м, ну, ми не бачимо остаточної реакції ще багатьох країн, але я даю гарантію, що величезні економіки точно, ну, Латинська Америка точно буде супротивлятися, ну, ж навіть мови немає про те.
Угу.
Про Мексику ми вже знаємо, нарахуйте, там ще Аргентина величезна, там ще там Бразилія, там купа країн, які, попри всі речі, навряд чи будуть йти на поводу у Трампа. Тому оця картинка, про яку я намалював, ми зараз з вами знаходимося тільки на самому початку оцього докорінної зміни е, архітектури сьогоднішнього світу. До речі, зауважте, е, в умовах потужної торгівельної війни між Сполученими Штатами Америки і Європою якось трошечка примарно звучить п'ята стаття угоди про Північно-Атлантичну співдружність.
Угу. Угу.
Ну, погодьтесь, правда? Е, якось перестає переконувати читача п'ятої, п'ятої статті, перестає переконувати, що
Ну, так. Як колись сказав в інтерв'ю мені Сергій Грабський, у цьому п'ятому параграфі є нюанси. Кому цікаво, програма «Аргумент» десь роки два тому назад, півтори на початку.
так, і з моєї точки зору, на сьогоднішній момент, особливо е, якщо враховувати риторику сьогоднішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки, то виявляється, що е, НАТО абсолютно не є гарантом в сенсі е, безпекової парасольки, яку до сьогоднішнього дня над Європою тримали Сполучені Штати Америки.
Угу. Да.
Чи здатні європейці перебрати на себе е, всі безпекові гарантії?
Олег Володимирович.
Ну, Макрон активно намагається це зробити. Він намагається стати гарантом, але я так думаю, що ні у прем'єр-міністра Великої Британії, ні у президента Франції на сьогоднішній момент фізично немає такої кількості зброї, Для того, щоб убезпечити безпеку Європейського Союзу без України. І ще один момент.
Це одна з найсильніших армій світу зараз.
Так, українська, так, це правда. Е, і ще, напевно, один момент в зв'язку з цим достатньо цікавий, е, що е, коли ми з вами говоримо про міць армії, то дивіться, сьогодні в Україні е, от безпосередньо Збройні сили В С У, там вісімсот з хвостиком тисяч, е, чотириста п'ятдесят тисяч – це е, Туреччина, а е, Франція, е, Велика Британія трошки більше двохсот тисяч в кожній із країн. сто вісімдесят поляки, німці там десь сто п'ятдесят.
Угу.
Ну от просто порахуйте, е, якщо ми дивимося зараз на збройний контингент Російської Федерації, я не говорю про, я не говорю про, я не говорю про м, країни Балтії, де кількість Збройних сил там вираховується десятками тисяч. Так що е, це ще один дуже високий, дуже великий виклик е, нинішньому світопорядку.
Угу.
І я думаю, що в найближчий час це буде дуже сильно мінятися. Тобто одночасно буде і безпекові, і економічні зміни, які будуть повністю міняти архітектуру світу.